5 років вів передачу "Зичимо щастя", яка готувалася за листами телеглядачів, Назарій Яремчук. Він навіть жартував, можна святкувати перший маленький ювілей. Щодня наша редакція одержувала десятки листів, які починалися зі слів «Доброго дня, Назарію». Люди з нетерпінням чекали "Зичимо щастя", писали з усіх усюд. Назарій уважно читав листи і з радістю вітав в ефірі ювілярів та іменинників усієї України. І для всіх них найприємнішим подарунком було почути вітання з уст улюбленого співака, побачити його осяйну щиру посмішку.
Дорогі іменинники, ми зичимо щастя, сповненого радісті здобутками життя і в дарунок пісня.
Стоп. Перерва. Пару хвилин перерва, Назарій. Відпочивайте.
2 травня виповнилося 70 років Леоніду Федоровичу Вершиніну, який зараз проживає в Івано-Франківську. Леонід Федорович 50 років тому визволяв Буковину від німецьких фашистів, пізніше служив у Чернівцях. У нашому краї виросли його доньки Ніна та Світлана. Вони з великою ніжністю згадують про своє дитинство, а тата свого вважають взірцем порядності, чуйності і людяності. Він їх гордість і совість. Приймайте вітання, дорогий Леоніду Федоровичу, 70-річчям, з Днем Перемоги від доньок, зятів, онуків і правнучки. Вітання 70-річчям і з Днем Перемоги Артуру Салконовичу Аракелову, людині широкої, великої душі, ветерану війни з Калинівки Вінницької області. 70 років виповнилося Павлові Онисовичу Бобирю із Гуляйполя. З ювілеєм і з Днем Перемоги вітає татуся, бажає здоров'я і спокою донька Олена Борисенко.
У липні минулого року вийшла в ефір остання передача "Зичимо щастя". Але мала вона іншу назву – "Пам'яті Назарія Яремчука". А листи ще йшли у Чернівці. Ось цей із Криму ми одержали нещодавно, у квітні цього року.
Добрий день, Назарій Яремчук. Пише вам семикласниця Юлія Андрійчук з міста Судак Кримської області. Ви мені давно подобаєтесь як співак і виконавець української творчості. Я довгий час дивлюсь і слухаю передачі, в яких згадується про пісні у вашому виконанні, а також про те, що ви хворієте. Перш за все, мене цікавить стан вашого здоров'я. Я знаю, що ви довгий час лікуєтесь, але тільки не знаю, чи піддається лікуванню ваша хвороба. А ще хочу запитати, чи можливо вам запропонувати якусь допомогу у вашому лікуванні. Мамина знайома, яка зараз перебуває далеко за рубежем, говорила, що вам потрібне якесь виняткове лікування.
Зберу музик, зберу троїстих, і хай мелодію ведуть, щоб ожила природи пісня, але таких я не знайду. Дарують мрії простір і волю, і гріють душу молоду, та первозданную свободу лише в природі я знайду. О, як дзвенить небес блакитна повінь, о, як співає нам зелений ліс, найкраща музика жива природа і найсвятіша на землі. О, як дзвенить небес блакитна повінь, о, як співає нам зелений ліс, найкраща музика жива природа і найсвятіша на землі. Стоять луги, неначе вдови, за них ми будем на суду. Зберу увесь оркестр природи, кого з живих іще знайду. Заплачуть з ними мертві води, і гнізда спалені в саду. Я задихаюсь без природи, я без природи пропаду. О, як дзвенить небес блакитна повінь, о, як співає нам зелений ліс, найкраща музика жива природа і найсвятіша на землі. О, як дзвенить небес блакитна повінь, о, як співає нам зелений ліс, найкраща музика жива природа і найсвятіша на землі.
О, як дзвенить небес блакитна повінь, о, як співає нам зелений ліс, найкраща музика – жива природа, і найсвятіша на землі. О, як дзвенить небес блакитна повінь, о, як співає нам зелений ліс, найкраща музика – жива природа, і найсвятіша на землі.
Зберу музик, зберу троїстих, і хай мелодію ведуть, щоб ожила природи пісня, але таких я не знайду.